Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми розглядаємо паралельні процеси лід-менеджменту, тунелі продажів в G-PLUS C R M. В описі даної відеоінструкції ви можете знайти послідовні процеси лід-менеджменту та відокремлені процеси лід-менеджменту. Рекомендую переглянути дані відео окремо, а зараз ми зробимо короткий екскурс в дані відео, оскільки необхідно закласти основу їх розуміння для того, щоб коректно відтворити даний процес лід-менеджменту, саме паралельний. Отже, відокремлений процес лід-менеджменту – це той процес, який не пов'язаний з жодною попередньою воронкою, має автономну логіку, і ми її продемонстрували на вирвах ліди від агенції нерухомості та демонстраційний Ж К два. І бачимо, що такі вирви ніяк не пов'язані з попередніми вирвами. Аналогічно також паралельний процес лід-менеджменту і послідовний процес лід-менеджменту відображений певними лініями. Наприклад, послідовний процес лід-менеджменту зараз ми можемо бачити відображений суцільною лінією. Тобто архітектор бізнес-процесу, коли встановлює послідовний процес, такий процес візуально-графічно завжди на схемі бізнес-процесу взаємодії вирв відображено суцільною лінією з направляючими. А на рахунок паралельного процесу присвячено дане відео, і я розповім про це детальніше. Лише хочу продемонструвати таку логіку, що коли ми зараз керуємось певним рівнем абстракції, ми маємо орієнтуватись на те, що паралельні процеси і послідовні процеси графічно можна відобразити наступним чином. Наприклад, послідовні процеси – це крок за кроком, раз, два, раз, два. А паралельні процеси – це процеси, які рухаються ось таким чином. Немає значення, чи крок за кроком, чи будь-яким іншим способом на вирвах. Тепер змінимо рівень даної абстракції до конкретного прикладу. Ми в послідовних процесах демонстрували процес іпотечного кредитування і розуміли, що наступна дія не може відбутись, поки не завершиться попередня. І, відповідно, зараз при паралельних процесах лід-менеджменту такої прив'язки немає. Давайте розглянемо такий приклад, як погодження ремонтних робіт, пропозиція ремонтних робіт. Якщо архітектор бізнес-процесу надає дозвіл одночасно і менеджеру з ремонтних робіт продавати ремонт і взаємодіяти з клієнтом, і менеджеру з продажу продавати квартиру і взаємодіяти з клієнтом, тобто до одного клієнту може мати доступ два менеджери однієї компанії, одного клієнта двічі можуть ініціювати до комунікації два різних співробітники. Коли такий процес має місце бути, він відтворюється механізмом відповідним, який я зараз демонструю, а саме паралельних процесів лід-менеджменту. Ми не коментуємо доречність даного процесу з точки зору практики його використання. Ми демонструємо ай ті-софт, G плюс C R M, галузеве рішення і тунелі продажів, які забезпечують саме процеси паралельного лід-менеджменту. На одній вирві адмініструється лід і на іншій вирві адмініструється лід. Ці процеси можуть як рухатись синхронно, так і в розсинхронні на різних етапах. Для того, щоб зменшити рівень абстракції, ми створимо безпосередньо даний процес і продемонструємо його. Припустимо, клієнт здійснює такий етап, як показ здійснено, і визначається з певною квартирою, і це буде квартира безпосередньо певного типу, наприклад, один пе. І клієнт дану квартиру точно купує. Єдине, що ми не знаємо, на якому поверсі. Наприклад, це буде черга один, тип планування давайте оберемо один пе, і ми бачимо, що таких квартир в нас на п'ятому поверсі є, на четвертому та на другому і на шостому. Безпосередньо клієнт чітко не визначився, яка це буде квартира, але точно знає, що до даної квартири буде замовляти ремонт. І ви вже можете, незважаючи на те, що чітко не розумієте, яка квартира, починати процес ремонту. Тобто віддати пас, тобто ініціювати процес початку ремонтних робіт. Відповідно, як дані ремонтні роботи можуть бути розпочаті. Звісно, ми пройшли з даним клієнтом, нехай в нашому випадку це буде потенційний покупець Анна, я зараз виділяю її картку фоновим червоним кольором по контуру. Дійшли до етапу показ здійснено, до етапу вибір нерухомості. Відповідно, створюємо ще одну вирву, мультиворонку, і встановимо тунель продажів, який забезпечить для нас паралельний процес лід-менеджменту. Менеджер з продажу продовжить процес резерву, процеси підготовки документів, процеси підпису і, власне, фінальної угоди, але до даного процесу буде підключено пропозицію по ремонту. Безпосередньо для цього створимо ще одну вирву і в даній вирві відтворимо процес ремонтних робіт, офіс ремонту. Дані, які тут будуть відображені, мають наступні процеси. Перше – це вхідний лід. Безпосередньо наступним кроком ми проведемо замір. Далі, коли проведено замір, ми зробимо дизайн-проект, хоча б на рівні референсів. Після того, як проведено дизайн-проект, створено референси дизайн-проекту, проведемо розрахунки. Далі сформуємо комерційну пропозицію для покупця.
Далі угода укладена. Звісно, тепер ми можемо створити наступний бізнес-процес взаємодії з офісом ремонту. Коли лід знаходиться на етапі, такий як вибір нерухомості, і ми чітко розуміємо, що даний вибір нерухомості вже проведено, ми лише маємо узгодити, який саме безпосередньо буде тип об'єкту нерухомості, ми з'єднаємо даний етап з офісом ремонту як вхідний лід, для того, щоб представник офісу ремонтів міг безпосередньо проводити свій лід-менеджмент, який займає певний час. Відповідно, створимо такий взаємозв'язок. Вибір нерухомості буде зв'язаний з офісом ремонту з першим його етапом, таким як вхідний лід. Тип зв'язку встановимо відображення. Дія зв'язку в одну сторону. Зверніть увагу, що коли ми створили такий бізнес-процес, він відображений пунктиром. Пунктир відображає безпосередньо паралельний процес лід-менеджменту. Це означає, що на основній вирві, тобто вирві продажу, менеджер з продажу може продовжувати адмініструвати лід по своїх етапах і досягати своєї цілі угоди оформленої саме на покупку об'єкту нерухомості. А офіс ремонту може проходити свої етапи. Причому дані етапи будуть паралельними, розсинхронними. Ось таким чином. Відповідно, почнемо відображення даних налаштувань. Збережемо наш бізнес-процес, і в даному бізнес-процесі ми будемо бачити наступну його реалізацію, наступне його відтворення. Відповідно, коли ми переміщуємо лід на етап, такий як вибір нерухомості, продемонструю це ще раз, то лід буде паралельно відображено в офісі ремонту на першому етапі вхідний лід, ось тут. Давайте для цього відтворимо наступний бізнес-процес. Обираємо картку ліда, в нашому випадку це буде ось такий демонстраційний лід Соломон. Виділимо його по контуру червоним кольором. Встановимо йому тег також активний. І безпосередньо перемістимо на етап, такий як вибір нерухомості. В даний момент даний лід залишиться на етапі вибір нерухомості, але окрім цього, паралельно на етапі офіс ремонту в першій вирві вхідного ліда буде також він відображений. Далі з ним може комунікувати, працювати, взаємодіяти безпосередньо менеджер з офісу ремонту. Це і є паралельний процес лід-менеджменту. Він надає можливість через механізм тунелів продажів як завгодно гнучко відтворювати будь-які механізми взаємодії та будь-які бізнес-процеси взаємодії лід-менеджменту в вашій компанії, незалежно від того, чи це декілька Ж К, чи це декілька сумісних послуг, чи це навіть паралельні процеси взаємодії з лідами.
Зараз рекомендую переглянути відео властивості вирв та етапів вирв для того, щоб зрозуміти, яким чином якнайкраще встановити зв'язки, дії зв'язків, способи властивості етапів вибрати і відповідно налаштувати G-PLUS C R M згідно власної авторської логіки існуючих процесів у будівельній компанії. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал, отримуйте ще більше користі, оскільки підписка надає вам можливість слідкувати за новими актуальними оглядами і відтворювати бізнес-процеси з максимальною користю та дохідністю. Поставте вподобайку, якщо маєте запитання, контакти внизу до даного відео. До зустрічі в наступних відеоінструкціях.